Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні тринадцяте березня. Я вчора знімала відео і помилилася числом. Вчора було дванадцяте березня. Ну, це так буває, коли на пенсії, не на роботі, не помниш ніякий день, ніякий, ніяке число. Буває таке, вибачаюся. Мені зробили зауваження, але це, я вибачаюсь. І ось сьогодні вранці я встала вісім годин ранку і, звичайно, вийшла на свій город. А тут по мірі того планувала одне, а вийшла, подивилася, щось треба, потрібно робити інше. І ось я зупинилася біля свого, біля своєї водойми. Тут у мене такий викопана яма, звідси із ринви чоловік зробив ось таку трубу. Це ми робили для того, щоб у нас був тут запас води. Звідси я поливала свої квіти, вазони, розсаду. Дуже зручно було, коли тут яма така глибоченька, і дуже зручно воду тут набирати, тому що дощ іде, немає таких ємностей багато, щоб можна було стільки набрати води, а тут завжди в мене була вода. Ну, і так як воно посеред садочка, я його облагородила камінчиками, квітками, щоб це був, всередині навіть посадила німфеї, там у мене є. Ну, за осінь налетіло сюди листків, водойма замерзла, і ось такий зараз стан. Її потрібно почистити, і щоб нова водичка має бути дощ, щоб нова набралась водичка. Ось я розбила тут такі, покажу, лід розбила. І цей лід я хочу перенести у теплицю, тому що в теплиці сухо, зовсім сухо, немає зовсім води. То я вже трохи я перенесла туди льоду і зараз буду вибирати отут оцей решту льоду і носити скільки зможу у теплицю. Раз, разом з тим я почищу цю водойму, щоб був цей резервуар води. У мене вже чистий для чистої води, і могли кувшинки рости, тому що в тому році <coughs> щось весною, я не пам'ятаю, чого я це не вчасно зробила, і трошки в мене погано цвіли ці німфейки. Отакий в мене зараз зранку обсяг роботи. Ой, сьогодні дорізали ми вже свої дерева, обрізали, сливочки свої пообрізали, ця і ось цю таку ось обрізали.
Зробили таку, вона була густа, висока, достати не можна, а грибкові захворювання на ній обробити тяжко. От ми її отак ось порізали. І ту, це вже я побілила, ще не всі, ще осталося ота побілити сливочка. А ці вже побіля... побілила, а тепер ще вітер на дворі. Може, не буде вітру, то потрібно обробити ще фунгіцидом, тому що такі лишайники на ній, поздирати ці лишайники на сливках і попирскати від шкідників і від е, хвороб. Ось як стала сливочка вже маленька. Можна, це пізня, а ця така сливка пізня, тож дуже пізня, великі, як куряче яйце, сливки дуже гарні. От так уже ми обрізали їх. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні чотирнадцяте березня, ранок. Я вчора почала знімати відео, не дознімала, роботи було багато, втомилася і дощ пішов. Ось я показувала вчора, як я чистила свій, оце, цю водойму свою, виносила, виносила звідси воду. Е, звісно, всю не винесла, тому що втомилася, не знаю, скільки відер я винесла в теплицю. А потім пішов дощик такий, і ще додавалося мені роботи. І тепер е, потрібно все спочатку починати <laughs> чистити. А я чистила, це, переносила воду, а потім дуже втомилася, то пішли сливки з чоловіком розчищати на городі, білити дерева, то за все хваталася. І так день пройшов швидко, а потім такий гарний дощик пройшов. Ну, дощу нам потрібно, так що цвітуть мої підсніжнички, цвітуть. Такі перві квіточки. Їм завжди раді. Весна. Ось такі квіточки. Тут і пролісочок. Десь в мене було багато пролісків, багато було крокусів. Чи то вони ще мають сходити, чи їх уже тут немає, я навіть і не знаю. Може, ще будуть сходити. Я також вчора перед дощом Ось підживила трошки свою ожину. У мене був такий, нам дали перепрівший перегній, і от я сюди понаносила, отак її удобрила ожину, удобрила свою смородину. А тепер треба взяти е, сапу і все це присапати, при, прикрити землею, щоб ближче, щоб корні е, нею споживали її, цю ожинку, е, перегній цей. На дворі таке гарне повітря, свіжо. Я удобрила свою малину. Я не знаю сорта малини яка, але малина гарна, велика. У мене наперед хати малина там феномен, а цю мені дали, я не знаю, як вона називається. Ось таку тут була в мене ця купа перегною, я її розподілила куди потрібно вже. Отак біленькі стоять мої деревця, сливочки. Якщо сьогодні буде добра погода, не буде вітру, то обов'язково покропимо дерева. О, і тут хочу ще, не знаю, як вийде, вже не буду планувати, бо планую одне, а роблю зовсім інше. Потрібно тут полуницю. Вона так, в мене тут був кусок полуниці, а вона пропала, ось вимерзла, то деяка є жива, знести її до купки. І хочу показати ще, ось посадила квіточки я, з теплиці виносила, садила, дощ перебив мені роботу, ну трошки посадила, це ромашка в мене тут. А як в мене вже ось появився, я просапала, появився часничок. Вже гарно так його видно. Ну, там сходить, далі сходить цибулька, теж вже зійшла. Я часничок просапала, а цибульку ще погано видно, то я її ще не просапала. Ось ця, що на зелень. Тут на салатна цибулька вже теж трошки вершечки мороз побив. Така погода була, що вона почала рости посеред зими, а потім цей приморозок вершечки, ну це не страшно, вона одмолодиться. Вимерзла клуб... ця полуниця. Сьогодні зібрала її вже, така вона паршивенька, що навіть радочків не видно. Ледь зеленіє. Але зібрала її вже в одне місце, хоч небагато, а там вже потрібно скопати, тут вже немає нічого, не висадити квіточки.
Також сьогодні трошки, зараз вже небо захмарилося, воно яка хмарі яке, а трошки вітер, не було вітру, ма такий невеличкий був. Покропила дерева, от свої сливочки покропила. От справилась, не можна було виждати цієї погоди, поки місць буде така нормальна, вони аж блистять від цієї, от цих ядів, цієї речовини, що кропили. Кропила е, медян екстра, додавала. І ще якась масляниста, забулася, як вона зветься, рідина, я покажу. Покропила один раз сливки, яблуньки, абрикоси. Тільки я ще не встигла покропити персики, ну вже іншим разом, бо дуже втомилась, замучилася сьогодні. Яка хмара йде чорна. Ось якесь прямо передали заморозки. Не знаю, така сьогодні теплінь, що кажеться, що заморозки нереально, але все може бути. Вон яка. Може буде дощ. Так, моїх два дні моєї роботи. Показала, чим я займаюся. Всім бажаю здоров'я, добра, благополуччя і миру.